Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні читаємо Новий Заповіт, перше послання Солунян, четвертий розділ з тринадцятого по вісімнадцятий віршик, про покійних. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Божих благословінь всім!